Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер сімдесят п'ять за п'ятнадцяте вересня. Вже осінь во всю, во всю свою красу вривається в наше життя. сімдесят п'ятий випуск, ще двадцять п'ять і сто. Бляха-муха, як швидко час летить. Окей, у нас сьогодні багатько саме українських новин, є класні кікстартери, трішечки новин світу. Перед тим, як почнемо, звісно, як завжди, на зе ес у донатимо, підтримуємо військо, це все дуже добре. Я трішечки відходжу від хвороби після Дайскону, чутно по м, голосу, іноді буду підкашлювати, але пробачте, сподіваюся, вам сподобається. І, як завжди, перед стартом, якщо ви тут вперше і вам сподобається, будь ласка, підпишіться на канал, залиште коментар, це дуже важливо, це просуває контент, бачите, канал невеличкий, хочеться росту. Ну, а всі, хто і так коментять і донатять, дякую вам. Поїхали до новин. Mork fucking Borg! Так, анонс від m сімдесят сім Зірочка Games був ще на Дайсконі, а зараз вже сам батя Янор офіційно у всіх соцмережах заявив про це. Так, Mörk Borg українською не може бути більш щасливим, ніж я зараз є. Купа позитивних відгуків від вестернесів в офіційному Діскорді. Коротше, чекаємо, прям чекаємо. Контенту по Морк Боргу буде дофіга. Так, понеділок <laughs> астрологи об'явили місяці контенту для Морк Борга. На Bundle of Holding стартував величезний, прям велетенський бандл по грі Rifts. Це така гра з дев'яностого року, що почалася, де на землі відкрилася купа-купа так званих порталів, ріфтів, да, земля там в вогні, і ви, як останні захисники землі, боретесь через ці ріфти з іншопланетними прибульцями, чаклунами, хтонью і так далі. Ну, типу, який завгодно сеттінг можна прив'язати і буде виглядати натурально. Гра відома, гра стара, в неї багатько прихильників, і якщо ви хочете теж доторкнутися до цього, то е, є купа бандлів зараз на Bundle Holdings, і головний це, собственно, Ultimate Collection, де за двадцять баксів ви можете взяти core book, game screen та збірники з пригодами. За сорок один бакс вам вже видадуть пакуваніще всього, там додаткові кампейни, книги, сеттінг-буки, сорсбуки і так далі. Всього є тридцять шість офіційних книг, і зараз з'являються додаткові бандли з пакованими з цих книг. Наприклад, Rifts два називається бандл, де за тридцять баксів ви можете взяти одинадцять книг, і там різні сорсбуки від динозаврів до навіть совєтщини, якщо ви into this kind of thing. Новина з дружнього телеграм-каналу та рольовий топограф. До виходу планується гра для комп'ютерів для Starfinder другої редакції. А вона називається Starfinder Afterlights, її не розробляє Русня, як з іншою грою Pathfinder. За геймплеєм це буде ар пі джі з тактичними боями, звісно, і буде для неї Kickstarter, який обіцяють вже скоро, бо в двадцять шостому році обіцяють вже ранній доступ в Steam. Якщо вам таке цікаво, чекайте.
До новин Кікстартеру. Asher's Reach. Це така доволі цікава гра для одного-чотирьох людей в соло режимі, без ГМа, ну або просто в соло, да, один, одна людина. А в ній прикольно те, що ви граєте разом з Scrabble або Erudit, оці літери, з яких ви створюєте слова окремі. Гра про розслідування, натхнена X-файлами, Твін Піксами і так далі, паранормальщиною в сучасному сетінгу. І оця механіка, де ви створюєте слова, і це просуває е, сюжет вперед, це створює якісь complication и в сцені, це створює сцену, це створює якісь неписі і так далі, доволі інтригуюче. Так що, якщо ви шукаєте щось едаке і у вас гарна англійська, то гляньте на цей кік. Постійна рубрика «Ні місяця без хака на Mörk Borg». І в цей раз це Toon Morg. Це гра про намальованих персонажів, як Дісней, які звуться лунатики і скотуються в божевілля. Так, ви там можете вбити злого Мікі Мауса, якщо захочете. Більш про цю гру особливо нічого розповісти. Правила відомі, це Mörk Borg. Що там буде такого цікавого, та фік його знає. Насправді сам не бакав і навіть не цікавлюсь. Може, вам буде цікаво. Наразі автори виклали два класи безкоштовно на Reddit почитати, та все в лінк в описі до цього відео. Так що, ну, слідкуйте, якщо вам цікаво. А от що мені цікаво, це Ex Tenebris. На Кікстартері зараз йде гра про розслідування в далекому космосі. Ви граєте за команду, яка захищає Республіку зірок від жахливих надприродних загроз. Ви мандруєте зірками крізь давній позавимірний лабіринт. Ви вистежуєте кровожерних демонів, зловісну нежить, темні інопланетні технології, одержимих жагою влади чарівників і здичавіли культи. Ось такий цікавий premise. Гра е, базується на Brindlewood Bay, Apocalypse Keys і Lovecraftesque. Про останнє нічого не знаю. Тобто, широкі наративні права у гравців, вони направляють, куди йде розслідування, додають якісь свої аспекти та е, зміни в сюжет та світ. Якщо вам такого не вистачало в космосі, то гляньте на цю гру. Є безкоштовний quick start, а в самій кампанії йде дві книжки – Core Book і Campaign Book з пригодами.
This is my boomstick!
Хто пам'ятає Еша і цей фільм, лайк, вподобайку, комент в описі. Deadlands Dark Ages. Саплемент для Саваги або Шалених світів, або Savage Lands. Так, якщо пам'ятаєте, Deadlands – це такий Weird West про дикий захід, ковбоїв, хтонь і так далі. А тут перенесли в середньовіччя, де з'явилися чотири вершники апокаліпсису, все почало вмирати, хтонь з'явилася, і Мерлін обрав своїх чемпіонів і видав їх всім по шестизарядній рушниці магічній з майбутнього. Ого, офігезний premise, мені дуже подобається. Величезний саплемент для Саваги, з знайомими механіками, але новому, скажімо так, сетінгу. Якщо вам таке цікаво, то зараз можна взяти там дофіга всього. Величезна коробка з купою додаткових речей всередині, всякі картки, дайси, Панчкарти. Що цікавого, в цій кампанії вони вирішили додавати три де терейни. Тобто, як я розумію, воно з картону будується, але ви можете його збирати, воно таке три де-шне, легко будується, і навіть окрема є коробка з проклятим селищем, якщо вам цікаво. Сам core book коштує п'ятдесят долярів, а bundle з усім, усім, усім сто. White Box. The Rules for Fantastic Medieval Adventure Wargames. А White Box, якщо ви знаєте, так почали звати саму першу редакцію ді енд ді, яку зробили Арнесон і Гайк ще в сімдесят четвертому році. А потім вона перездалася в такій білій коробці, в сімдесят шостому, здається, і з тих пір її звуть White Box. Або редакція нуль Е. В цьому кіку іде, скажімо так, обробка фанатська цієї білої коробки. Вона називається White, але пишеться по-іншому, але звучить так само. Що людина хоче зробити? У нього концепт такий. Уявіть, що зараз сімдесят четвертий рік, і ви грали тільки в варгейми, і ді енд ді тільки з'явилися. Тобто у вас нема досвіду з усіх інших ролівок, і ви не знаєте, що може бути висхідний це, наприклад. І автор додає деякі правила з варгеймів, наприклад, правила масованої бойовки туди, і каже, що так воно все працює набагато краще. Ну, а також він спростив правила, десь щось уточнив, повністю сам намалював арти в олдскульному такому, знаєте, стилі. Також навіть сам записав Dungeon Synth, причому дуже непоганий, який можна на Ютубі прослухати. Ну і в коробочці буде три буклети, як в старій. Перше – це герої, друге – це монстри, і третє – це пригоди. Також дайси кастомні, величезна гекс-мапа та referee screen. Також, що цікаво, як аддон можна взяти лімітовану друковану книгу Макахуітл. Пробачте за назву, можливо, вона не так читається, але це е, дуже багато людей радять, це офігезний sandbox campaign в Ацтекській імперії. І це дуже, дуже цікаво. Каже, що автор проробив там велетенську роботу по ресерчу, ну і, коротше, всі дуже радять, тому я взяв цю коробку і взяв цей Макахуітл, бо мені цікаво. Ну і що це таке? Коротше, це історія. Я сподіваюся, що він достатньо гарно це переніс і не переіначив сильно нульову редакцію або першу, як правильно казати. Бо що? Бо кожен, мабуть, з нас захоче прийти і подивитися, як же воно гралось тоді. І це для мене, як майбутнього археолога, я думаю, вона коробочка не завадить. А от ця книжка Макахуїтл, вона мені прям продала цю коробку, тому я туди купу грошей закинув. Якщо вам цікаве таке е, археологічні досліди, як же ж діди грали в свої варгейми та першу ді енд ді, то, будь ласка, от є такий кікстарт. Якщо ви ще не впевнені, то можна безкоштовно скачати попередню редакцію цього White Box і подивитися самим, як він це сам все зробив, чи нормально читається, чи грабельно і так далі.
І до українських новин. На цьому тижні повинні стартувати передпродажі локалізації від geekach по Весену. Перше – це Ширма майстра. Вона буде йти з двома величезними постерами Містичної півночі і Упсали, а також набору карток. Там двадцять три картки з описами і ілюстраціями весенів, і десять карток для відслідкування ініціативи в бою, якщо ви з тих людей, хто робить бойовку в весені. Не розумію, навіщо. Ну і також нагадуємо, що до двадцять третього вересня включно іде прийом робіт на конкурс пригод по весену в українському сетінгу. Дябчик і Богдан переклали е, Sanity, односторінкову гру про космічні жахи з одним статом і взагалі дуже-дуже цікаву кооперативну ен ер ге, і виклали її у себе на ітч точка ай о на першому поверсі. Більше локалізації, більше українського контенту. Якщо вас цікавлять односторінкові жахи, в які можна навіть соло грати, подивіться і, звісно, лайк, вподобайку локалізаторам вліпить, їм буде приємно. Dance Forest Camp і Ілир стартували відкритий плейтест їх нової гри «Бетонні фортеці». Про неї я трішки раніше розповідав. Це така артхаусна доросла гра на базі гральних карток, де ви вселяєтесь в персонажів, персонажі можуть гинути, наступні персонажі, можливо, розуміють, що ви е, якась сутність, яка в них вселилася. Як це грати, доволі складно пояснити, так що приєднуйтесь до плейтесту і все зрозумієте. Вітаю Dance Forest Camp з ще одним анонсом, ще одним майже релізом. Не зупиняйтесь, що я можу сказати. Сондер на своєму каналі виклав новий огляд Аосіка, є Warhammer Age of Sigmar Soulbound, а саме стартер сета. Це така доволі класна коробочка, в мене вона є. А, дуже кайфовий і класно зроблений традгейм. Єдине, наприклад, особисто мені не дуже сподобався всесвіт, принаймні, як він розкривається в стартер сеті. Я собі, звісно, корник прикупив, але от після стартер сета якось не тягнуло його почитати, але я впевнений, що дойду, тому що реально, як традгейм дуже класний, мені сподобався, класно зроблений, на пулі D шість, про максимально героїчних героїв. От, от максимальніше не буває. Е, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться огляд Сондера, він там листає е, книжечки, які в стартер-сеті є, і розповідає, як воно грається. Е, також лайк, вподобайку, йому коментар, це допомагає просувати відео всім. Мисливці за митами випустили навчальне відео під назвою «Як почати майструвати». Тут, в принципі, більше нічого не розкажеш, ніж те, як названо відео. Якщо ви майстер-початковець, або просто гравець, або просто людина, яка вперше чує про ен ар і і думає, боже, а як же ж його ведуть люди, і як мені почати, то це відео, можливо, вам допоможе.
Той самий Дябчик і Лаїр записали тридцятихвилинне відео з Дайскону, де вони сіли на такі пуфіки і спілкувалися з приводу розробки своїх ігор, перші кроки, як це було, якісь ідеї і поради молодим геймдизайнерам. Вийшло душевно, вийшло швиденько, слухати приємно, рекомендую до перегляду. З того ж Дайскону я собою задоволений, привіз апаратуру, і ми записали купу лекцій, друзяшек, і тепер вони почали з'являтися на Ютубі. І перша з них — це «Дике поле» лекція від Свята Демченко та Євгена Макеєва, де вони, собственно, розповіли про свою гру детально, розповіли історію створення, як в неї грати, всякі інсайти і так далі. Вийшло дуже цікаво, дуже раджу послухати, якщо ви не знаєте, що таке «Дике поле», або якщо знаєте і хочете детальніше заглянути в голови розробникам, то ось тепер є відео. І ще на Дайсконі була анонсована на стенді ем вісімдесят сім зірочка Games нова ен ер ге під назвою Dream Surfer. І от нещодавно батя Трифон провів стрім з автором цієї гри, і вже його можна подивитися на їх Ютубі. Запис стріма з автором Dream Surfer, де він розповідає більшу частину про сеттінг, світ, як він до цього прийшов, і трішки про механіки, про гру на покерних чіпсах і так далі. І далеко не відходячи від батя Трифона, то він виклав в загальний доступ наш з ним подкаст, де я прийшов до нього в гості ще давненько вже, і ми спілкувалися про все навколо, про українську спільноту, хороші сторони, якісь, які нас напрягають, про особисті якісь речі, про становлення української ен ер і і купу-купу всього. Якщо вам цікаво послухати таку, знаєте, лайтову балачку про наші якісь рефлексії, то ось є, послухайте, я буду радий. Напишіть там десь в коментарях, давайте фіша ще, я буду не проти. І так як я не проти, то я ще й записав і виклав <laughs> теж свій подкаст вже під назвою «Відлуння темної башти». Це вже п'ятий або шостий, якщо з нульовим рахувати. І в цей раз у мене в гостях був чудовий мій знайомий Іван Грешко, який перемагав і в конкурсі пригод по Каірну, і взяв перше місце в конкурсі пригод по Маусрітору. Його пригоду можна знайти зараз в новенькому смолоскипі. Якщо ви його ще не купили, я не знаю, що ви тут робите. І от ми з ним записали подкаст, тому що він вже рік грає в osr, причому не просто в якісь нью-осерочки, Морк Борги і проче, а саме в ту саму олдскульну а ді енд ді один, Лабіринт Лорд він ще грав і так далі. Вже рік. І у нього накопилося досвіду, накопилася купа своїх думок, і от, собственно, ми з ним спілкувалися про це. Я сподіваюся, що цей подкаст дасть розуміння, що ж таке це той самий унікальний олдскульний досвід, над яким так трясуться люди з ком'юніті осерного, і чому вони так реагують, коли хтось намагається його якось змінити. Як на мене, вийшло цікаво, я отримав неймовірне задоволення від розмови, так що, сподіваюся, вам теж сподобається, і ви або відкриєте для себе цей чудовий світ, або хоча б будете про нього знати.
Вже двадцять першого вересня, тобто в наступну неділю, або в цю неділю, якщо правильно я розумію час і простір, відбудеться Нормкон, Норм-фестиваль про ен ер і, і я там буду вести, і там ще буде вести наш Андрій. Він буде вести Камехамеха під назвою, я зараз я прочитаю, бо це якась азіатська діч. Мій випускний екзамен з підвищення рангу перетворився в смертельну битву за майбутнє селище, честь клану та булочку з динею. Якщо вам цікаве аніме і у вас є вільна неділя, приходьте, записуйтесь, там залишилося декілька місць у нього на гру, пограйте, помасайте самого експерта. Буде весело, я вам обіцяю. Всі лінки в описі до цього відео, там через апку geekach це робиться достатньо просто, швидко за донат на зе ес у. Фух, на цьому все. Дякую, що дивилися. Якщо ви тут вперше, вам сподобались такі новини світу настільних рольових ігор, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, вподобайку. Особливо важливо, щоб ви написали коментар. Побачимось з вами наступного тижня на каналі idearoll. Я сподіваюся, я трішки е, видихну, виросту і е, відлікуюся від цієї хвороби, бо, ну, чуєте, реально іноді важко говорити. І побачимося вже в наступній серії новин D сто світу настільних рольових ігор. Пока-пока.